А Ес Бе У тим часом полює на військових комісарів, які беруть хабарі і відмазують від мобілізації. Колишній комбат і нинішній депутат Семен Семенченко пропонує діяти іншими методами і узаконити цей процес. Тобто ввести спеціальний збір за право відстрочки від служби. Таким чином, кажуть у прес-службі Семенченка, і підґрунтя для корупції зникне, і зайва копійка в бюджеті з'явиться, приміром, для допомоги родинам поранених. Скільки теоретично є бажаючих відстрочити свою службу і чи правда, що від мобілізації тікають вже цілими селами? Розслідування Миколи Терельова.
Десантники та танкісти, коригувальники та артилеристи, водії та зв'язківці. Четверта хвиля мобілізації на марші.
Оповіщено сто тисяч п'ятсот сорок чотири військових зобов'язаних. Медичний огляд пройшло сімдесят тисяч військовозобов'язаних і визнано придатним більше тридцяти двох тисяч військовозобов'язаних.
В учбових центрах понад двадцять дві тисячі мобілізованих, з них майже три тисячі добровольців. Результативність майже вдвічі краща, ніж за першої хвилі.
Основной костяк, он лежит там в, в пределах там, тридцать, там, тридцать пять, иногда там сорок лет. А, у нас не будет войны срочников, не будет войны там маленьких мальчиков, которых вот как Россия сюда кидает там пацанву.
Під мобілізацію потрапили й два колишні нардепи від партії «Свобода» і колишній віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський.
Це воєнний час, і ти, маючи ті знання, які ти маєш, а я служив в строкову службу саме артилеристом, саме командиром гармати, я маю відновити свої знання і, ну, скажімо, віддати свій обов'язок державі.
Це навчально-тренувальний центр «Десна» на Чернігівщині. Мобілізовані мають тут двадцять шість діб на підготовку, два на загальновійськову, решту за спеціальністю.
Ті військовозобов'язані, які прийшли не за прямою військово-обліковою спеціальністю або не проходили військову службу в Збройних силах України, здійснюють підготовку за сорокаденною програмою.
Після підготовки і мобілізованих, і добровольців направлять у військові частини, а там і на фронт. На їхнє місце до тилу переведуть тих, хто вже рік відслужив у зоні АТО. Вони сформують військовий резерв на випадок подальшої ескалації конфлікту.
Люди, которые уже год воюют, они устали морально, физически, и их нужно менять.
Четверта хвиля суттєво відрізняється від усіх попередніх. Водночас нікуди поки не зникли хвороби перших хвиль, хабарництво за відкос від служби.
Неприємний факт, і тим більше, що зараз в такий момент нам стидно за це питання.
Формалізм і непрофесіоналізм медкомісій. Є приклади, коли призивають хворих людей. Плутанина з документами, мобілізація зелених, недосвідчених новобранців.
А військова підготовка є у вас яка?
Нема.
Тільки те, що сам знаю, <laughs> чому сам навчився. А в армії нічому не вчили.
Хоча Міноборони заявляло, що братимуть лише тих, хто має військовий фах або досвід служби. До старих проблем додалися нові. Цього разу мобілізаційну місію частково переклали на плечі місцевої влади. Та розгалуження системи призову призводить і до випадків саботажу на місцях.
На осінь будуть вибори. Кожен голова сільський хоче, хоче, щоб за нього проголосувала сільська громада. Ну як можна бути мотивованим у цьому селі? Як ти можеш призивати свого односельчанина? Не дай Бог, вб'ють вдова, яка живе, буде йому все время лаяти.
Майже не поліпшилася ситуація з реєстрами військовозобов'язаних, їх просто нікому відновлювати. У військкоматах й досі шалена нестача робочих рук.
Приезжали вручать повестки в дома, которых домов уже давно, дома снесены, там какие-то торговые центры, а у них числится э, ну, в данных, что здесь какой-то жилой дом, и здесь не проживает тот человек, которому необходимо вручить повестку.
Ось звичний день помічника військового комісара часів мобілізації. Зранку заповнює повістки, по обіді розносить. Великий супермаркет, працівниця відділу кадрів тримає оборону, своїх не здає.
Я вам говорю прямо открыто, что у меня ее нет, и нечего проверять.
Державна лабораторія замість начальника, який має вручити повістки підлеглим, секретарка, потенційні вояки на лікарняному. Утім, тут хоча б беруть повістки і обіцяють поінформувати.
Обов'язок керівника не тільки вручити, а й забезпечити своєчасне прибуття.
Я передам все, що ви сказали керівнику.
На Мукачівську міську раду цього дня виписано дві повістки. Аби їх вручити, помічник комісара півгодини оббиває пороги десятки кабінетів. Жодного сприяння.
Ви маєте погодити, понімаєте?
І це міська влада, яка має бути прикладом. І водночас з Мукачевого на фронт йдуть сотні добровольців. І саме звідси вже легендарна сто двадцять восьма гірсько-піхотна бригада, яка героїчно тримала оборону в Дебальцевому. Тим не менш, Закарпаття – регіон специфічний, має чотири кордони – угорський, румунський, словацький та польський. Показники мобілізації тут нижчі за середні по Україні. Ухилення від призову теж має свої особливості.
Є уже дуже давні традиції те, що багато людей із Закарпатської області, особливо з гірських районів, виїжджають на заробітки. Багато людей, які чули, що мобілізація розпочнеться з двадцятого січня, вони прийняли рішення виїжджати.
З гірського майдану чоловіки повтікали ще під час першої хвилі мобілізації. Хто на легальну роботу до Угорщини, хто на нелегальну до Росії. Не повернувся ніхто. За останній рік майже дев'яносто чотири тисячі закарпатців отримали угорські паспорти, а з окупованого Донбасу до регіону завозять російські.
Завозяться вони, по-моєму, з Донецька або з Луганська. З Ну, приписка там десь Ірку- під Урал чи за Уралом.
Москва на інформаційному і навіть законодавчому рівнях працює на зрив мобілізації в Україні. Міграційна служба Р Ф до дев'яноста днів збільшила термін перебування в Росії українців призовного віку із можливістю його подовження необмежену кількість разів.
Такие данные привел Украины Степан Полторак. Таким образом, в рамках мобилизации по всей стране удалось. Полторак объясняет это отъездом из страны многих.
Многие люди уклоняются уже от мобилизации, стараются к нам переехать, здесь пересидеть какое-то время и правильно делают.
Загальна статистика по ухиленню від призову – понад тисячу триста кримінальних справ. За неявку до військкомату український закон передбачає до ста дев'ятнадцяти гривень штрафу, за ухилення від мобілізації від двох до п'яти років ув'язнення, до восьми років позбавлення волі світить і тим, хто агітує проти мобілізації в інтернеті.
Цій категорії громадян спокійно спати, напевно, залишається дуже-дуже обмаль часу. Бо найближчим часом буде сформований список громадян, який буде направлений до реєстру громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку.
Кремлівська пропаганда гавкає, караван іде. Четверта хвиля триватиме в три етапи аж до серпня. До лав армії стають цілими сім'ями.
Прийшов тато, привів своїх двох синів, привів двох племінників своїх і попросились, ну, записались добровольцями. Вони сказали, або йдемо всі разом служити в Збройні сили, або поїдемо просто так добровольчі батальйони.
До військкоматів з проханням відправити на фронт звертаються тисячі жінок. На Галичині понад сорок відсотків звернень саме від слабкої статі. Добровольцями йдуть і переселенці з окупованого Донбасу.
Надо их давить только там, где они только начали. Зачем, чтобы они подошли к заборам нашим?
Если человек родился в мужском теле, он должен понимать, что такое мужество. Если человек хочет сдать экзамен мужества, доблести и чести, ему не миновать защиты Отечества.
Всі розуміють, що питання зараз стоїть руба: або державна незалежність, соборність, або, ну, не дай Боже, окупація.
Микола Терельов, Ігор Онопрієнко. Факти тижня.
І хочу додати, що сьогодні до лав Збройних сил України мобілізований репортер програми «Факти тижня» Олександр Візгін. Ми е, дуже пишаємось тим, що наш Сашко боронитиме нашу країну і віримо, що він повернеться до нас живим, здоровим і зробить ще купу яскравих, блискучих фахових сюжетів.